Здоровенькі були, пані і панове. Ну що ж, я знову повертаюсь в Ютюб. Для того, хто не в курсі, взагалі, де я був і хто я такий, взагалі, що я тут роблю у вас на відео, то я коротко розкажу. Раніше я знімав відео в Ютюб на політичну тему, але зараз вона мені не цікава. Точніше, я міг би багато що розказати, але це зовсім не на часі. І хто ж я такий? Ви запитаєте мене, звісно, якщо ви перший раз на каналі. Я звичайна людина, яка знімала відеоблог, яка воювала в 14-му по 16-й, яка воювала в 22-му. І, на жаль, в 22-му ми з Азовсталі вийшли цілеспрямовано в полон. Точніше, нас відправили в почесний полон. Ось, і я відсидів в тюрмі, в позастінках московських 26 місяців, майже без двох днів. Повернувся я додому в 24-му році, 17 липня, і пройшов деякий час, я трошечки реабілітувався, відновився, і, звісно, я, як непосидюща людина, я вирішив знову знімати відео. І мені ж постало питання, на яку тематику знімати відео. Ну, як я вже сказав, на політичну тему мені зараз не цікаво знімати відео. І я б міг би, мабуть, знімати на тему дронів, тому що я приєднався до команди Халабуда, яка, ось, до речі, яка ремонтує військовим дрони, безкоштовно, звісно. І міг би розказувати, показувати дрони, як їх ремонтувати, розказувати про дрони, але якщо я десь ненароком щось навчу цих підарів чомусь, ну, тих, з якими ми воюємо, чомусь новому, то я думаю, це теж недоречно. Тому вибір став ребром. І ось, мені прийшла в голову чудова ідея знімати відео про мотоцикли. Звісно, ви мене запитаєте, ну чому мотоцикли? До чого тут взагалі мотоцикли, війна, військові, дрони, коротше, що ти тут нарозказував, намутив? Я ж поясню. І чому саме мотоцикли, я поясню на своєму прикладі. Одна із причин, чому я зберіг здоровий глузд в тюрмі, коли сидів у кацапів, то це були саме мотоцикли. Ні, звісно, це не сама велика причина, чому я повернувся і чому я радію тепер життю. Перша причина і мотиватор моєго життя була це, звісно, дружина. Вітання, Валерій. Мене, наприклад, в тюрмі запитували, чому ти спокійний такий, ну, і що тебе взагалі мотивує вижити тут і повернутися додому, що тобі дає сенс життя? І я відповідав, я ще не накатався на Харлеї. Так, саме на Харлеї, саме на Харлеї. Звісно, можна взяти інший мотоцикл, будь-який, тому що мрія кожного чоловіка – це мати мотоцикл. А хто не хоче мати мотоцикл, ну я не знаю, Мабуть, ви не з цієї планети. І от після того, як я повернувся з полону, я купив собі Харлей. Звісно, він не самий дорогий, там не за всі гроші світу. Можна сказати, що це бюджетний Харлей, ну, якщо можна <laughs> виразитись взагалі про Харлей. І ось на зараз, коли я сідаю за кермо Харлея, я відключаю взагалі всі проблеми, я забуваю про будь-що, і я отримую справжній релакс. Справжній чоловічий релакс. Але давайте підемо далі. Згадаємо про військових, які теж перебувають зараз в надскладних умовах, і їм потрібно якось викидати свою агресію, свій адреналін і якось відновлюватись в цивільному житті. І ось саме мотоцикл став тим інструмент, який допомагає військовим пройти якусь свою реабілітацію. Це я не кажу там про усілякі центри і усіляку допомогу від волонтерів, держави і все таке. Саме сідаючи за кермо мотоцикла, люди відчувають себе вільними і вільними в житті, вони відчувають свободу. Наприклад, коли ти заводиш свій байк, то всі проблеми просто зникають. Залишається твій байк і ти. І дорога, звісно. Але, наприклад, трошечки статистики. У 2023 році в Україні купили 20 тисяч мотоциклів. Біля 20 тисяч мотоциклів. А в 24-му ж році купило людей, які отримали у власність мотоцикл, це вже біля 70 тисяч. І це офіційні цифри. І це підтверджує те, що мотокультура в Україні стрімко розвивається. І серед військових також. Тому що, наприклад, серед моїх знайомих з'явилося біля 12 байкерів. 12 людей, які купили мотоцикл, які до цього не мали взагалі їх. Я навіть бачив військового, який без ніг їздить на байку. Ну ви прикиньте, значить, якось це впливає на психіку людину. Якось вона допомагає людині вижити в цьому житті. Тому що часто ми зіштовхуємося з тим, що цивільним просто пофіг на вас. І тому військові збираються, організовують і створюють клуби байкерів, де також можна поспілкуватися з такими самими людьми, які пройшли тяжкий шлях і вони розуміють тебе. Ніхто не буде ставити тобі дурних запитань, якщо це байкерський клуб військових, і не буде там запитувати, ну як там на війні, складно людей вбивати. Бля, носки сині одягнув, ну це вообще хуйня, блядь. Скажуть, що я якийсь, блядь, ненормальний, блядь. Під мультикап сині носки, блядь, ну піздець. І саме тому я вирішив створювати відео на цю тематику, яка буде присвячена мотоциклам, ветеранам, їхній реабілітації, якісь технічні штуки про мотоцикли, історія мотоциклів, історія клубів. Ну тобто тут тема взагалі необсяжна.
І це буде все переплітатися із нами, з Україною. Тобто це все буде пов'язано з війною, з ветеранами, ну, з усім. Так, я розумію, що багатьом цей формат не зайде, тому що це доволі спеціалізована, специфічна тема. Але все ж таки ми ваші військові, і, можливо, вам буде про це цікаво. Ну, тобто людям, які не їздять на байках, вам буде цікаво знати, що це таке, і поближче познайомитися з байкерською культурою. Я надію, що у мене це вийде. Звісно, відео не будуть виходити дуже регулярно, тому що я працюю, ще раз наголошу, в команді Хелабуда, яка ремонтує дрони, постачає їх назад в армію, щоб ті дрони відхуярували підарасів нахуй. Ну, не буду сильно розтягувати відео, на цьому поки що все. Наступне відео буде присвячене мотоклубам, їх появі, їх взагалі історії, як вони з'явились, наприклад, мотоклуби ветеранів в США. І я думаю, це буде цікаво. І скажу ще одне. Купи собі мод, тому що ти, якщо не купиш собі зараз мод, коли тобі ще вдасться це зробити? Тому що мод – це класно. Класно і кайфно. Блять, прям реклама якусь захуярив. Що я ще я не сказав? Всім дякую за перегляд, що подивились це відео, поставили вподобайку, підписались, звісно, якщо ви ще цього не зробили. І я думаю, до наступного відео. З вами був Віктор Лютий, я знову з вами, я знову буду матюкатися. Тому що, блядь, ну, хулі, життя таке. Тара-па-пам-пам. Що це таке взагалі? Фу, за все, блядь.